Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова. Це проєкт «Що», де ми продовжуємо досліджувати українське. І сьогоднішній випуск буде присвячено українськомовним ютуб-каналам, які були б цікаві підліткам. І це, мабуть, наша найскладніша тема, якщо чесно, тому що я особисто вже дуже далека від підліткового віку, і те, що було цікаво підліткам мого покоління, і те, що цікаво сучасним підліткам, це просто різні планети, максимально віддалені одна від одної. І можливості у сучасних підлітків набагато більше, як мені здається. Але тут на допомогу нам прийшли ви, наші підписники. Ми прямо так і запитали, що цікаве людям від умовних 11 до 17-18 років. І от найпоширеніші відповіді, які ви нам писали, це дорама, аніме, комікси, манга, ігри, летсплей, жахастики і наука. І саме цим сферам, цим жанрам будуть присвячені ті ютуб-канали, про які я сьогодні буду розказувати. Ну і заодно буду пояснювати деяким дорослим, що все це означає, як, наприклад, дорами. Тут це просто японські серіали, точніше, спочатку називали так тільки японські серіали, а потім вже терміном дорами почали називати всі серіали, цю групу серіалів, що виходять в Східній Азії. Ну і далі розкажу вам, хто оглядає дорами в Укртубі. І розпочинаємо ми з каналу Копійка. Існує він понад рік, на момент запису цього відео тут понад 106 тисяч підписників і огляди та реакції на ділову пропозицію, звуки магії, дівчина ні звідки, паперовий будинок Корея, цілую Кіті та слава. По суті, це переказ сюжету, але приправлений жартами і мемами. І я людина, що не дивилась наче жодної дорами, і навряд чи це буду робити, але навіть мені тут цікаво, мені подобається, як Копійка пересказує ці сюжети. І, до речі, окрім дорам, тут ще й перекази сюжетів хайпових серіалів, таких як, наприклад, «Ейфорія», «Венздей», є відео про всі частини «Дивергента» і навіть про український серіал «Перші ластівки». Тому Копійка дуже рекомендую. І від понад 100 тисяч підписників ми стрибаємо на канал, де їх поки що лише 560 з невеличким хвостиком на момент запису цього відео, але дарма. Канал називається «Дорамник» і його авторка прекрасна Мія. Вона дорамниця з 2012 року, людина з досвідом, тому на каналі дійсно дуже цікаво. Тут є словник термінів для дорамників чи тих, хто хоче познайомитись з цією темою ближче.
В цій рубриці я буду знайомити вас з термінами, якими послуговуються дорамники, тобто люди, які дивляться дорами.
А також новинки дорам, трансляції та обговорення і топи. І насправді тут дуже видно, що Міа дійсно захоплюється цією темою. Навіть шкода, що за понад 2 роки існування такого класного каналу підписників тут поки що небагато. Але я сподіваюся, ми з вами трошечки зможемо це виправити. Тому дорамник, підписуйтесь. І останній український ютуб-канал в цьому жанрі, який, я думаю, буде цікавий підліткам, і не тільки, називається Dorama Time UA. Ну, по-перше, тут багато топів. Наприклад, топ комедії з Південної Кореї, топ трилерів, топ різдвяних дорам. А також огляди на дорами «Завтра», «Слава», «Поклик пекла» і «Паперовий будинок Корея». Також на каналі є окрема рубрика, називається «Що там по Netflix?». По суті, це новини стосовно того, що анонсує в плані дорам Netflix, а ця платформа, я так розумію, планує їх багато знімати найближчим часом. Це не вузький жанр, якщо ви так думаєте, дуже поширений. Тому, ще раз, Дорама Time UA рекомендую, тут цікаво. І наступна популярна категорія, яку підлітки шукають в українському YouTube, це аніме і комікси. А тут знову словничок для тих, хто не в темі. Аніме. Що таке аніме? Все просто, це японська анімація, але вона відрізняється від класичних мультфільмів, від класичної анімації тим, що направлена здебільшого не на дітей, а на дорослих і на підлітків. Думаю, пояснювати, що таке комікси, не потрібно, але зазначу, що манга – це японські комікси, манхва або мангва – це корейські комікси, а в Україні комікси називають мальописи. Ну і, до речі, нагадаю, що у нас є цілий великий класний випуск на тему українських мальописів, їхньої історії, їхнього сьогодення. Він буде обов'язково в описі до цього відео. Переходьте потім за посиланням. Ну а ми переходимо до українських ютуб-каналів, які працюють в жанрі аніме та коміксів. І перша така рекомендація Mang.ua. Каналу понад 2 роки, на момент запису цього відео понад 16 тисяч підписників. І тут прекрасно, дуже цікаво, випусків просто безліч. Останні новини зі світу аніме та манга, огляди, добірки. Наприклад, найкраще аніме 2022 року. Тут фахово, інтелігентно, цікаво, дуже рекомендую.
Підпишіться на канал, якщо ви все ще цього не зробили, та вдарте у дзвін.
Далі ютуб-канал, що називається Аманогава, як мені здається, найкраще свою діяльність описали самі його автори. Це спільнота, що збирає інформацію про аніме, перекладає, озвучує аніме, висвітлює анімешні та пов'язані з цією темою події в Україні та за її межами. Ми прагнемо просувати ліцензійну мангу та манхву і ще робимо купу-купу всього іншого, до чого можемо дотягнутись і до чого маємо натхнення. Каналу понад рік, на момент запису цього відео тут понад 10 тисяч підписників, дуже багато відео із свіженького аніме літо 2023, 5 фактів про аніме, які змінять ваше життя. Дуже інтригуюче, обов'язково підписуємось І дивимось. І наступний канал – це щось надзвичайне. Якщо чесно, я вважаю його відкриттям. Я дуже рада, що його знайшла. З того моменту, як я його знайшла, я його активно дивлюсь. І називається він «Маріам Блог». Йому понад 5 років, авторка Маріам, вона ж Мар'яна Янкевич, голосова актриса, саунд-дизайнерка, сценаристка та блогерка.
Привіт усім!
Пристрасть Маріам комікси, їм здебільшого присвячено канал. Тут є тематичні новини, огляди, топи, наприклад, топ-5 українських мальописів. А ще, як на мене, абсолютно унікальна і надзвичайна рубрика, те, що Мар'яна особисто назвала подкаст, по суті, це аудіоновели авторства Мар'яни. І мені вони нагадали такий старий і <laughs> забутий радіожанр. Це радіоспектаклі, радіоп'єси. Раніше таке було, і люди замість того, щоб дивитись фільми, серіали, у них не було такої можливості, вони їх слухали. Так ось в цьому жанрі на каналі є ціла серія подкастів, що називається «Міжгалактичне радіо». Ну, це, по суті, довга історія, розбита на декілька серій, на декілька частин, де ви подорожуватимете космосом разом із головною героїнею.
Міжгалактичне радіо з вами і ваша нова співподорожувальниця Мейрім також. Бортовий напівавтоматичний комп'ютер показує, що ми влітаємо в жовту зону.
А ще проєкт, що називається «Рядова М», створений на основі реальних розмов і якихось переказів людей, що мають безпосереднє відношення до подій, що відбуваються на фронті, на основі особистих розмов Мар'яни з солдатами, що зараз захищають Україну. Проєкт про реалії військових. Його також дуже цікаво слухати. Я вважаю, що це надзвичайна і в якійсь мірі титанічна, як мені здається, робота. Все це зібрати докупи, історії, зробити їх цікавими, озвучити їх. Це дуже класно. Я пишаюсь, що такі люди існують в українськомовному ютуб-просторі. Це унікально. І, якщо чесно, я тільки про цей канал могла б розказувати цілу вічність, але замість моїх слів краще скажуть самі ті проекти, які вже існують на ньому. Тому Маріам Блог, обов'язково підписуйтесь, всім рекомендуйте. Надзвичайний контент. І я впевнена, що підліткам тут також буде дуже-дуже цікаво. І останній канал з цієї категорії, який я буду вам сьогодні рекомендувати, називається Simon Dark комікси українською. Каналу понад рік, тут понад 3000 підписників. Тут, в принципі, дуже цікаво. Автор розповідає про концепцію сюжету коміксів, про те, хто такі супергерої, хто такі суперзлодії, про концепцію мультивсесвітів. І тут також є озвучування коміксів українською. Simon Dark, підписуйтесь.
Тут начебто розібрались, переходимо до наступної пристрасті підлітків, і це ігри. Насправді в цьому жанрі в українському YouTube нестачі контенту однозначно немає, каналів дуже багато, вибір величезний, тому буде буквально декілька рекомендацій особисто від мене. І перша моя рекомендація – канал, який, як мені здається, її не дуже потребує, тому що існує він вже понад 4 роки, це такий еталон в цьому жанрі. Канал, що називається Old Boy. Тут 180 тисяч підписників на момент запису цього відео, принаймні, можливо, вже їх набагато більше. І тут є все про відеоігри. Новини, огляди, тематичні випуски. Наприклад, Fatality Mortal Kombat, що шокують, а національний одяг у відеоіграх, шедевральні ігри, які ніколи не вийдуть. А ще Oldboy є окремий канал саме про українські відеоігри і відеоігри з українською локалізацією. Я рекомендую обидва канали, вони обидва прекрасні. Підписуйтесь, якщо ще цього чомусь не зробили.
Дай Боже.
Далі ще один прекрасний канал з міста Львів, називається він «Падон». Автор каналу Юлік Шоу розкаже, чому ігри – це не просто розвага, а цілий класний культурний пласт. До речі, починав Юлік з так званих летсплеїв, я про них ще буду розказувати сьогодні детальніше пізніше. Далі стріми, огляди, новини і дуже багато різноманітних тематичних експериментів. Зараз відео виходять не так часто на каналі, тому що Юлік багато волонтерить. Я вважаю, що це ще одна поважна причина для того, щоб на дійсно цікавий канал підписатись, подивитись ці відео, які вже тут існують, які є, і почекати на нові. Падон, підписуйтесь. Ще одна рекомендація каналу, що називається Renders.ua, йому понад 3 роки, тут зараз 25 тисяч підписників і автор Денис. Тут вам і ігровий дайджест, і огляди, і ретроспективи, історії розробки. Наприклад, випуски «Як виглядає найменша в світі відеоконсоль», цікаві факти про ігру Doom, про те, як Маріо вплинув на сучасні відеоігри, про відеоігри, основані, базовані на книгах про Гаррі Поттера. Я думаю, ви самі чуєте, теми дуже цікаві. Renders.ua, підписуйтесь. Далі ще одна рекомендація – це канал Нікатіка. Йому понад 2 роки, на момент запису цього випуску понад 40 тисяч підписників і приємна, класна авторка на ім'я Ніка. Ніка робить добірка актуальних новин з ігрової індустрії, огляди на ігри, знаходить для нас цікаві факти. Ну і тематичні випуски на каналі також є. Наприклад, як мистецтво впливає на ігри, книги, що варто почитати після тієї чи іншої гри, про ігрові рейтинги та вікові обмеження і багато іншого. Тому підписуйтесь, щоб все це подивитись і не пропустити новеньке.
І грайте в гарні ігри.
І остання рекомендація в цьому жанрі – це канал, що називається Run for Games UA. Йому трохи більше за рік, тут майже 50 тисяч підписників і автор Олександр. Олександр має класну, цікаву, динамічну подачу, новини свіжі, актуальні, виходять часто. Тут є дайджест на геймерську тематику. Окрім цього, із свіжого, що виходило, це випуски про майбутні фільми за іграми, Starfield, ігри на виживання та багато-багато іншого. Run for Games UA, підписуйтесь. І ще дуже важливо, якщо вже зайшла тема про ігри, якщо ви любите ігри, і особливо якщо ви любите грати, то ви маєте пам'ятати про правила кібербезпеки. По-перше, кожен ваш аккаунт має бути захищений окремим надійним паролем. Ще раз, він обов'язково має бути унікальним для кожного вашого аккаунту, довшим за 16 символів, без якоїсь особистої інформації, з великими і малими літерами і спецсимволами. Тобто 16 одиниць чи нулів – це не пароль. Ваше прізвище – це не пароль. Міняйте. А ще обов'язково на кожен свій аккаунт установіть двофакторну аутентифікацію. Це такий, знаєте, надійний охоронець вашої сторінки. Ігри завантажити тільки з офіційних магазинів та платформ. Оновлюйте своє антивірусне програмне забезпечення і не вимикайте його, коли граєте. Якщо у вас є якісь важливі геймінгові дані, то обов'язково не забувайте робити їхню резервну копію. Це допоможе не втратити ці дані, якщо виникнуть якісь проблеми з вашим комп'ютером або консолью. І якщо граєте, то обов'язково грайте в задоволення. Все, ми цю тему ставимо не на стоп, на паузу, тому що сьогодні ще буде інформація про українські ютуб-канали в жанрі летсплей. Мої джерела кажуть, що підлітки також цей жанр дуже сильно люблять. Але поки що ми подихаємо трошки іншим повітрям, музичним повітрям, тому що далі у нас буде про ютуб-канали, присвячені K-pop. Але спочатку для тих, хто не в курсі, розкажу, що таке в принципі K-pop. K-pop – це абревіатура з англійської Korean Pop, K-pop. Це музика Південної Кореї. Насправді дуже популярна, виконавці в цьому жанрі збирають стадіони, їхня музика розходиться мільйонними накладами по всьому світу. А самих корейських виконавців навіть називають айдолами, але це тільки назва храмів, на їхню честь начебто поки що немає. Може, храміки. І на цьому, в принципі, мої знання скінчилися про кей-поп. Ну, хіба що можу ще зазначити щось про гурт BTS. Все, отут вони <laughs> закінчуються. Але я і відповідний канал в YouTube не веду. Зате це робить прекрасна дівчина Злата. Злата – шанувальниця жанру кей-поп, своїм захопленням щиро ділиться із підписниками каналу. Канал називається Рінні. Йому близько півроку і зараз тут вже 4,5 тисячі підписників. І відео про альбом гурту Blackpink, хейтерів індустрії, скандали в кей-поп та те, як худнуть айдоли. Тож, Рінні, підписуйтесь.
Далі ще один канал, називається він Рітіс. І тут ви також дізнаєтесь про найвідоміших зірок к-поп, про новини з індустрії, як бути жінкою-айдолом, найгірші кей-поп компанії та подвійні стандарти в цьому жанрі. І цього недостатньо, тоді вам на канал, що називається Осаді. Починався він як особистий влог дівчини на ім'я Ді, це кавер-денсерка із Києва. А вже із часом тут з'явились новини зі світу к-поп і реакції на кліпи в цьому жанрі. Поки що на каналі трохи менше за 500 підписників, тому пропоную зайти і познайомитися з цим контентом. А ще пропоную підписатись на канал, що називається K-pop Ukrainian Translations. Тут переклади K-pop лірик українською мовою. Я думаю, що це пізнавально, цікаво, ідеально для підлітків. Підписуйтесь. Ну і для тих дорослих, які вже дивляться це відео і починають нити щось на кшталт молодь вже не та, їх цікавлять тільки ігри, комікси і к-поп, зазначу, що дуже багато людей, коли ми запитували, що цікавить зараз сучасних підлітків, написало, що підлітки шукають в українськомовному YouTube контент про науку. І не завжди можуть знайти. Тому дослідники українського поспішають на допомогу. Класний, науковий, українськомовний далі. І одразу зазначу, що наука об'ємна <laughs> і сфер в ній багато, тому і ми розкажемо про канали з різних її сфер, з різних її царин. Так, про космос можна знайти на каналах Альфа Центавра та Всесвіт UA, про рослин, тварин, комах, риб і навіть динозаврів на Довкола Ботаніка. Прекрасна Яновська розкаже про географію, Ідея Олександрівна про мову та літературу. Канал цілком природно створено в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. І тут ви знайдете справжні міні-лекції з геології, геоморфології, геофізики, палеогеографії, метеорології, кліматології, біогеографії, ландшафтознавства та ксенографії. І я не підліток, але мені точно потрібно на цей канал, тому що я навіть значення деяких цих наук не розумію, що вони вивчають. Канал «Твоя підпільна гуманітарка» познайомить з гуманітарною цариною. Канал «Цікава наука» займається перекладом і озвученням науково-популярних та освітніх відео з фізики, астрономії, біології, географії, математики. Відео тут яскраві, лаконічні та дуже змістовні. І я вже ж не можу не порекомендувати один з найпопулярніших каналів в українському ютубі «Клятий раціоналіст» Артем Албул, що закохає в наукпоп буквально кожного. І, до речі, невеличкий спойлер, скоро у нас буде на каналі окреме відео про канал «Клятий раціоналіст» і, в принципі, роботу Артема. Тому, хто не хоче пропустити, по-перше, обов'язково підписуйтесь на канал «Що дослідники українського», а по-друге, слідкуйте за нашими анонсами. І далі ми знову повертаємося до ігрової тематики. Далі у нас ютуб-канали в жанрі Let's Play. Мені особисто дуже сподобалося, як звучить українська адаптація цієї назви «Нумограй». Отже, жанр «нумограй».
І знову ж таки, якщо ви геймер чи, можливо, професійно навіть займаєтеся жанром летсплей, не забувайте дбати про свою кібергігієну. Не обмінюйтеся аккаунтами, не передавайте свої особисті аккаунти у використання іншим людям. Будьте дуже уважними, перевіряйте всі посилання, всі файли, що надходять до вас від будь-кого і будь-чого. А ще якщо вам хтось пропонує щось безкоштовне, наприклад, якісь онлайн-користувачі, гравці, що пропонують якісь безплатні ресурси чи якусь безплатну допомогу, то також будьте дуже обережними, тому що це, скоріш за все, можуть бути шахраї. І ще обов'язково робіть резервні копії своїх геймінгових даних, щоб уникнути їхньої втрати, якщо будуть якісь проблеми з комп'ютерами або консолями. Часи, коли грала я, в часи ігрових приставок і картриджей, все було набагато простіше. Але не було і летсплея такого яскравого, який він є зараз в українському ютубі, про який я розкажу вам далі. Як я загалом вибирала канали для цієї категорії? Я заходила на стрім, деякий час його дивилась, уважно слухала. Якщо не чула лайки чи по мінімуму <laughs> я чула, то все, це можна рекомендувати підліткам. Це було складно, але ось що я знайшла. Ну, по-перше, старожил українського ютубу Степан Холера. Це канал, він існує з 2011 року, і на момент запису цього відео тут 57,5 тисяч підписників. Тут ігрові відео, стріми, огляди новинок. І мені особисто сподобалась атмосфера на каналі. Я була там декілька разів вже. Як людина, що не дуже дотична до цієї ігрової тематики, в мене склалось якесь враження і у самих стрімах, і в летсплеях, і в коментарях, наче зібралась компанія друзів. Як мінімум такі товариші за інтересами, дуже якась хороша і привітна атмосфера була. Дуже класний ефект, тому я його рекомендую. І, до речі, приблизно така ж атмосфера була ще на одному каналі, називається він Меліор Макс. Йому понад рік, тут 28 тисяч підписників, також класно, заходьте, знайомтесь. Далі ще один ігровий стрімер, канал, що називається Шкіпер.ua, але у цього каналу є одна така суттєва відмінність від попередніх. Тут багато проходжень саме стратегій. Не тільки їх, але саме стратегій тут безліч. Тому, якщо подобається жанр стратегії, обов'язково підписуйтесь. І далі у нас, знаєте, такий жіночий вагон в світі нумограїв. Це ютуб-канал, що називається Мйоро. А чому жіночий вагон? Просто послухайте, як описує його авторка. Цей канал з летсплеями був створений дівчиною для інших дівчат як безпечне місце від мізогонії, расизму, гомофобії та інших проявів дискримінації в летсплеях. Використовую фемінітиви, тут ми з тобою будемо проходити атмосферні ігри, стрілялки по мордасам давалки, пікселки і взагалі усіляке, окрім горорів. Спойлер, горори, хорори, жахастики тут є небагато, але є, як і хлопці в коментарях є. Загалом канал прекрасний, підписуйтесь.
А якщо ви любите гру Sims, то вам на канал Ірця Барвиста. Тут разом з Ірцею ви проходите всі етапи гри: створення персонажа, будівництво. Тут є випуск, де Ірця створює повністю червоний будиночок, будинок у формі кота, створює персонажів з фільмами і навіть будує бомбосховище. Ну, це щоб ви не сумнівалися, що це летсплеєрка саме з України. І, до речі, такий самий напрямок у каналу Квітнева. Дуже багато відео з проходженнями гри Sims 4 в розділі «Наживо саме летсплей». Підписуйтесь, дивіться. Ну, якщо хтось вже вирішив, що дівчата в українському летсплеї це тільки Sims, то ні. Є канал, чия авторка для своїх нумограїв вибирає здебільшого саме жахи. Такі ігри, від яких, якби написали, холоне в жилах кров. І це Аліна Ріук, якщо я правильно читаю. Наприклад, всі останні відео – це проходження Resident Evil. Також є летсплей по Layers of Fear, Друга кома, The Devil in Me та багато іншого. Підписуйтесь. Ну і хоч ми з темою ігор на сьогодні повністю закінчуємо, але зайшла мова про жахастики, а я на початку відео казала, що мої джерела сказали, що це входить в коло зацікавленостей сучасних підлітків, то я просто не можу цим самим сучасним підліткам не порекомендувати шикарний українськомовний ютуб-канал, що називається «Культовик». Йому понад 3 роки, на момент запису цього випуску тут понад 21 тисяча підписників і авторка Ірина. І це справжня антологія жахів. Під кожну тему, під кожний випуск Ірина стилізує і свій особистий образ, і картинку, і ті умовні декорації, які є на задньому плані. І це дуже допомагає зануритися в атмосферу. Як шанувальниця Стівена Кінга, не можна зазначити, що моє найулюбленіше відео на каналі саме про культові екранізації за його книгами. Ще тут ви знайдете відео про українські жахастики, топ містичних фільмів, екранізації Лавкрафта, Всесвіт Чакі та багато іншого. Культовик дуже рекомендую. Ну, якщо ви, можливо, підліток, який хоче дізнатись, на яких фільмах жахів зростали ваші батьки, я не можу вкотре вже на цьому каналі не порекомендувати кіноклуб «Промінь». Ми вже розказували про цей ютуб-канал у цьому відео, але я готова розповідати про нього цілу вічність. Тут дійсно ролики про культові стрічки. Щелепи, Чужий, Гремліни, Хижак, Зловісні мерці, Люди в чорному. Ролики суператмосферні, дійсно занурюють у 80-ті, 90-ті, а ця ретро-тематика, вона зараз знову популярна. Згадати навіть серіал «Дивні дива». Тому, якщо вам ця естетика близька, то ще раз, кіноклуб «Промінь» дуже рекомендую, знайомтесь, підписуйтесь.
І знаєте, якось не втиснулась у мене в жодну з сьогоднішніх категорій ще одна креаторка в українському YouTube, але мені все одно хочеться дуже сильно про неї розказати. Це канал, що називається «Анімешна жабка». По суті, це огляди на кіно і серіали, такі їхні перекази, але вони всі дуже дотепні, дуже іронічні і складаються із мемів. І це дійсно унікальний, класний контент, який, як мені здається, дуже сподобається підліткам. Тому «Анімешна жабка», ви знаєте, що робити. Ну, очевидно, що люди всі різні, з різними інтересами, і підлітки різні. І я буду дуже щасливою, що хоча б один із запропонованих нами сьогодні каналів сподобається вам, якщо ви от в цьому підлітковому віці, чи, можливо, ви батьки, які шукають відповідний контент для ваших дітей, і запропонуєте його їм, і він їм сподобається, я також буду дуже щасливою. І, до речі, це відео ми створили в партнерстві CRDF Global в Україні за підтримки Держдепартаменту США в рамках загальнонаціональної кампанії з підвищення рівня обізнаності про кібербезпеку. Посилання на всі канали, про які розказала, буде обов'язково в описі до цього відео. Заходьте. Я Яна Середа-Мануйлова, був весь цей час за кадром мій чоловік Сашко, він монтуватиме це відео. Десь тут наші п'ять киць, авокадо, авокадик. Любимо, цілуємо, бувайте!